сьомого березня з нагоди святкування двохсотрічного ювілею Великого Кобзаря Тараса Шевченка у міському будинку культури зібралися представники виконавчих органів влади міста і району, представники установ та організацій, жителі Шепетівки. До присутніх звернувся секретар Шепетівської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови.
Коли ми задаємо собі одне запитання, в чому полягає геніальність Тараса Григоровича Шевченка, і, як на мене, непересічність цієї особистості полягає саме в тому, що він мав дуже велику силу духу. Ми всі разом з вами повинні пишатися Тарасом Григоровичем Шевченком. Я вас вітаю і себе, і всіх тих, хто сьогодні буде слухати чи дивитися нас. Вітаю з тим, що в нас такий геній є, ми можемо ним пишатися.
До слова було запрошено заступника голови Шепетівської районної державної адміністрації.
Ця подія, цей ювілей неможливо помістити в одну днину, в одну дату, дев'яте березня. Це як безмежна глибина таланту нашого Кобзаря, так безмежна вдяка нас всіх йому за його пророчі слова, за його твори, наповнені душею українського народу.
Працівники районного та міського будинку культури підготували для присутніх цікаву та змістовну концертну програму.
Утоптала стежечку через яр, через гору, серденько на базар, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятакам.